Всім привіт, ми в другій серії. Повертаюся додому, поїдемо через Браїлки. Ну, коротше, со сторони лавок по прямій. Ліворуч будуть эти рибці. Штани в болоті. Десь кусок грязила такий ляпнув. Прикиньте, 3 часа дня, а таке як уже вечір. Так, ви там чистенькі в мене. Ой, начмарк. Ладно, давайте цей об'єкт швидко пролетим. Ага, тут, наверное, надо мені притормозити. Це захолустье бур'янове. Надо буде, може, завтра чи післязавтра, короче, виберу момент сходить кажу в АТБ. В Тада там ще глянуть хомутики. Да, воно буде негарно как бы смотреться, но зато надійно, я думаю. Не будуть роздрачуватися эти заклепки. Так, калюшки сейчас надо б уже. Такі мокрі внизу. До коліна, короче. Сьогодні тільки до коліна, вчора весь був мокрий. Надо такі моменти просто тихенько проїжджати. Ох ти! Подстава, туди їхав, не попав. Дямило. Вже б воно розтало все, вимерзло. Кстати, чи ночі сьогодні, чи завтра мінус 4. То воно й вимерзло. Боже, які он хати стоять, я не знаю, там люди живуть. Такі розвалюхи.
Може, хтось викупив. То. Дивіться, навіть эти знаків наставили нормально. Лучше б вони дорогу зробили, чим знаки наставили. На мою думку, так. Так, вулиця Молодіжна. Хто може тут живе в Гожулах? Вам привіт. Так, тут у нас таке. Підозрілий об'єкт. Опять цей пес. Ох, часто він бігає через дорогу. Стадіончик тут такий. Я не знаю, там школа рядом чи що. Прикольний. Такий современний. Не дають тучки сонцю видриснуть. Все, яма на ямі тут. Ще якраз на розвилці. Кусочок такий, ну, куча піска лежить, може, вони хочуть тут залатати. Так. Ідеал. Без причин. Що це, кафе? Нова почта і кафе чи що? Друзі, хто не підписався, підпишіться, поставте лайк, буду дуже вдячний. О, банда стоїть на остановці, жде маршрутку. Буде дві часті відоса сьогоднішнього дня, все зліплю на два відео. Всю велопрогулянку на дві частини. Понтанемося перед остановкою. Перед остановкою. Хотів сказати, перед останівцями. Ой, кусочок дороги хороший.
Клуб працює, о, ще відкритий. Ну, дискотек, як раніше, мабуть, вже нема давним-давно. Я сюди, ну, раза 3-4 попадав. Гожули на дискотеку. Було время. А он, дивіться, Браїлки Гожулянська. Видно. Бачите? Вдалечині на горбі. Вона ж та вона вроді. Да, новострої цього. Іващенка, кажись. Забудовника полтавського. Підвести. Що починається? Вроді. Тупо спускаюся. Нічого не включаю. Електро не включаю, педалі не кручу. Ставочок Гожулянський, ліворуч. Отакий підмерший, ворони ходять. Так, нам треба цю гору ж преодолеть, да? Так, уже батарея показує два заряда, 2 кубика 54 кілометри. Тобто ми так поймемо. Ну це одне погано, що вітер нам перешкоджав. Як правильно сказати? Перешкоджав. О. Ну де ж без вітра, як же без вітра? В характеристиках там пишеться 84 км, хвата заряду, ну там що вільнобіг, щось там таке указано, вільнобіг, як це вільнобіг? Не пользуватися електрикою, ногами крутить, як це вільнобіг? Чи це типа налегке? О, вже накаркав, одна поділка осталась. Я, наверное, сьогодні його поставлю на заряд. Та й всі діла. А ні, дві. Короче, розберемось. О. Думаю, що в мене костяшки болять на руках, тому що я упор роблю на руль, лягаю на нього. Як гарно люди ухажують прибудинкову територію. Є гарні домики, є такі старенькі. Так, зараз оцей участок потихеньку проїдемо. Так, пес, не хочеш мене атакувати? Ні, ти добрий пес. Пес добрий, йде своєю дорогою. Назад ми швидше по-любому доїдемо.
Так, надо срочно ці хомути десь брати. Или не їздить по льду. Два варіанти. Наверное, лучше не їздить по льду. Бо поки хомути я куплю. Так, навстречу куча этих автомобілів. Що ж в мене такі? Зараз ми їх пропустимо усі. Якраз перекур давайте. Перекур без цигарок. О, я вас протру. Не знаю, чи потрібно, а ну. Та ні, вроді чистеньке, ну так. Боже, що це за маневр? Ну, ззаді якась така, якась здорова грузова машина їде, хай вже вона приїжджає, ось ще один. Я так став, щоб мене не обльопали просто. Ще один бідний. Прадо. Хто в Прадо? Та що ж вас так багато і багато? Полтавські номера в усіх. Прикиньте, бути власником у цих фур і здавати в оренду. Он чувак чуть не скупився. Фуру чуть не в'їхав. Та вони ж їдуть по главной, а він щимиться, я не пойму, що він чудить. Не вони ж його повинні пропускати, він їх. Фу. Фу-фу-фу. Боже, та що тут за двіжняк? Ми що, в центрі? Фу. Насолярили, а ну глянемо, що там за рулем. А, там просто за рулем просто охреневший типок. Так, ми не застоялися, вам не кажеться. Ось ця маршрутка. Кстати, да, вона походу гуляться. Він їх должен отут пропускати по ходу, по ходу. Но він ще мився. Хоча я такий знаток правил не буду утверждать. Так, мені надо сейчас по прямой, сейчас там сзади хтось щемиться.
Я просто не можу газануть по калюжах. От, ми по прямой, нас должны ж пропускати, якщо я не помиляюсь. Боже, скільки треба бабок платити людині, яка це обрізати ті кущі. Так. Ну це вже положило, якби, наша влада, тобто полтавська, того лежачого поліцейського, з казенного бюджету, а не саморобний асфальтірований. Колись таким макаром з'їздимо на рибці, ну не сьогодні. Бо в мене по коліна ж ноги промокші, щоб я не забув. Ліворуч у нас лавки. Зараз буде ліворуч поворот на рибці. Ого, фура. Да, лоб на лоб. Блін, вона мене зараз. Шучу. Боже, куди тут ще фури їздять? На Гожули чи що? Фу. Чи десь короткий путь кудись. Перший раз зустрічаю тут фуру. Вон дома, де кран стоїть, що там кіпіш. Не можуть людей, здали дом. Люди покупляли квартири, там багато хто заселився, ну немає води, світла, там, ну коротше, щось оцих всіх прибамбасів. І за те, що цей, зараз ми енергозбут, оцей, ну коротше, полтавський енергозбут придумав лічильник домовий, де різниця. От вони подали ток, да, я там по щотчику мені пішло, СББ пішло по щотчику, а якась різниця в них нарисувалась, і вони повинні цю різницю розкидати на жильців. Це, ну, це те саме, що це. Теплоенерго грьобане придумало. Коротше, кожна оця шара хоче щось придумати і урвати. Що саме цікаво, оця вся фігня, мені щось кажеться, тільки в Полтаві. Такі домики симпотні. В принципі, можна заїхати.
Так рюкзак даже стирати не треба. Він оце зараз я заляпав, він висохне, я щоткою почищу і все. Там такі матеріали, я так поняв, непогані. Зараз повернем, з'їздимо. Я, може, неправильно просто фамілію називаю застройщика. Ну, одне, що він в Полтавській раді депутат. Так, а ну. Зараз ліворуч поверну. Да, мені б не помішали, звісно, эти, як їх, стекла заднього. Не газуй, бо це ж таке. Ось, бачите, на фоні похмурого неба. Блін, сонечко десь вийшло. Боже, сонцю зараз радуюся. А що ж це? Я не знаю, що це за забудовник, ну він, походу, заглох, да? У мене там було 44 заряда, зараз глянемо, бо я не захотів підключати павербанк, може. А, так тоді прерветься відео, якщо я зараз підключу павербанк, вийму батарею. Ні, хоча я зараз можу щось намутити. О, тут свій двіжняк.
Подожди секунду, в мене вода тече.
Коротше, жіночки. Жіночки. Так, Харків стоїть. Жіночки щось там мудрують, зливають у бутилку, може, вони бухло знайшли. Водяру он, кстати, продам. Оце і тут кіпіш. Жильці кіпішують, ніяких не підключать. А второй теж, походу ж, наверное, вже готовий. Продам, продам, продам. А ну давайте я так стану. Он, бачите, продам, продам. Це хтось уже у застройщика хтось купив і продає. Риелтори, походу, да? А це вже здано. Зараз я гляну заряд батареї, щоб нам дотягнути до Половок. Через Браїлки. Или до Браїлок. Мені треба хліб, як завжди. У мене постійна проблема, це тільки хіба що хліб купити. Бо хліб таке діло, це мадмозель хліба не їсть, почти рідко. Та я все ж з хлібом, ну, не вважаю вареників, пельмені, ну, такого, макаронів. Ні, макарони брешу з хлібом.
Ні, ну все красиво для новостроя. Тільки ж ви. Так, а оце ж у нас прямо ого, де. Не сирена? Та ні. Сьогодні, кстати, світло не відключають. Сделали праздник рабам. А, 21%. Та. Хватить з головою кудись доїхати. Боже, ми за 18 хвилин сюди долетіли. А в той серії ми, звісно, покаталися. Покатались, попадали, а ну щас підожди. Блін, ну да, сьогодні поставлю я на зарядочку. Акумулятор зараз зніму, приїду, витру його. Дивіться, які доми красиві. Це вважаються рильця для машин, стояночка, парковочне місце, тільки ж я ж говорю. Проблеми з домом, щоб його підключити. Та й це же по-любому. Просто кой-хто охренів. Хоче різницю. Люди вам платять за світло, яке ви подали. Може, вам ще заплатить за те, що ви провода там міняєте десь. Коротше, охреневші. О, ладно. Якщо треба, вон ще в цьому домі продаються квартири. Хоча поки я не підключу, смысл покупати стрьомно. І частні сектори. Такі гарненькі, да, ось. Продам, ніфіга собі. Не, є люди строять, потім продають. Типа як на цьому заробляють. Дивіться, який частный сектор шикарний. Он гараж. Я не знаю, туди можна заїхати сразу двома машинами чи що. Одноэтажный домик. Шикардосик, да. Так, окей, зараз їдемо. Давайте по тротуарчику. Ох ти, заносить. Ой, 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 ой. Взяв зліз з коня, тепер не можу заскочити. Лядяшки не дають. Опа! Сейчас. Оп, оп, ой-ой-ой. Зноси, зноси. Тут, наверное, не сонячна сторона. Так, капездон надо одіть. Так, уже вечеріє. Ну, ми зараз зо мною. Чи ви зо мною, чи я з вами. Докатаємося до Браїлок. В смысле, туди, в сторону зупинки. Так, собачі ворота, да? Недавно я в серії казав. Хто ж сказав, ну так а як? Там грязь. Буде боліть голова. Ну а що поробиш?
Да, погода, конечно, така не воді. Ой, чувак шпіца веде, да, води. Чи ні? Ні, то не шпіц. Не шпіц. Забувся, яке їх там пару видів, блін. Ой. Так, тут ямка, да? Точно есть. Так, протирать. Вроде не. А, вроде тут елка десь есть. Кажется, там паркова зона для дітей. Ну, не паркова, чи як. Чи паркова. Ну, не парковка, а паркова. Водичка. Так. Тоже так непоганий райончик. Понастраювали, бачите, що хочу вже. А були заброшки. Зараз поїдемо через цей парк. Мені там вроде елочка есть, гляну. А, кстати, надо на центральный съездить. По сравнению с Кременчугом, то вона страшна. Зря тільки деревину зрубали. Зажали бабок на пластикову, яка на складах валяється за мільйон. Це та, що була ще до війни вроді. Бібі. Ай, мама, не треба. Так, так, ялинка, ялинка. Хтось мусор не доніс, ракло якесь кинуло. Чи впустило. Ну так візьми з гриби, а ось йолочка. Це у нас браїлчанська. О, отак треба. Так само і на леваді. Та, що росте, нарядили і все, взяли, спиляли ялинку і поставили в центрі міста. Ну не ідіоти.
Лучше хай вона буде маленька, но жива. Підключили до неї, мабуть. Вечором буде світитися гарно. Ох, і вечоріє швидко. Блін, у нас тут буде прыжок. Так, зараз, друзі, не доїду до Брайлок з вами. Понаставляли. Я не знаю, це ОСББ понаставляв чи жильці цих поліцейських во дворі. Типа тут машини літають. Короче, куплю хліба. Ще щось на вечерю треба, но я знімати вже не буду. О, вау, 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 вау. Бо поки ми доїдемо до Половок, уже взагалі нічого не. Ого, дівчина, які волоси. А ну давайте глянемо. Ніхера. Якісь там матюки гонять. Побачили, які длинні, жесть. Ну колись вона. Я знаю, що раніше, не знаю, як зараз. Дуже дорого коштують здати. Як там воно по кілограмах чи по длині волос. Так, ще трошки з вами минут хвилин 5 покатаємось. Бо вже темно, жесть. Без 20 4. Ой, капюшон треба накинути, щось в мене уші відпадають. Бо я эти підкотив бейсболки уші. Ой, преграда. Опа. Обзор АТБ вже зробимо чи завтра, чи післязавтра. Нових акцій. В середу вони появляться. Так, трошки я не.
Короче, хочеш по тротуарах, мені так комфортні. І зараз можна так навалити ручку газа, ну не хочеться лядяшки. Так, ми на Браїлках, друзі, якщо що, зараз я піду тих пару позицій додому на вечерю куплю і буду викладувати вам відос. Сьогодні два відео виложимо, я надіюся. Світло не виключаю, чуть-чуть буде легше і швидше. Так, давайте до переходика, да?